Ми в Івано-Франківську на Вокатоні! Ми не віримо своїм очам!
Це про людей, яким ми здійснюємо допомогу, і про людей, які допомагають. Про, про те, як від людини до людини передається тепло, доброта, і світ стає трішечки кращим.
Для мене можливість навчитися робити те, що я ніколи не робила вдома, та вийти з зону свого комфорту.
Що я відчуваю величезне задоволення, коли люди щасливі е, після результатів нашої роботи.
Мені це подобається. <laughs> Я в тому місці в нужний час.
Я фотографирую всех.
Пам'ять повинна бути завжди світлою, чистою, гарною. Тому ми прибираємо.
Сьогодні я тут, тому що в мене є багато-багато ідей, якими я хочу поділитися з іншими.
Поклик душі.
Зробити людям маленький кусочок щастя.
Це може бути, як, як то кажуть, словом, ділом. Ось це може бути обіймашки, це може бути якесь волонтерство.
Це робити щось таке, ну, на перший погляд, незначне, але те, що може бути насправді вагомим для інших людей.
Це таке натхнення.
В темні часи добре видно світлих людей.
Катерина і Альона, в нас два.
Я так вважаю, що Саша, вона главна.
Владимир. Чи Володимир.
Не знаю, різнострунний якийсь оркестр.
Е, натхненні, відчайдушні та завзяті.
Слов нет.
Креативність, по-друге, взаємовиручка і, по-третє, веселість.
Сама дружна і працьовита.
Неспішно, акуратно, якісно.
Це наповнені любов'ю.
Вот эта вот пила, с которой я приехала сюда.
Мій улюблений інструмент сьогодні – пензлик.
Шпатель.
Це віник і сила в руках.
Все неочікувано, гарно і дуже оперативно.
Допомога завжди добре. От. А якщо робиться нормально, акуратно, по закону, як має бути, щоб нічого не порушувати, то такий люкс.
Вокатон цінний тим, що ми можемо зібратися великою волонтерською родиною, знову поспілкуватися, обмінятися досвідом, обмінятися своїми враженнями, просто драйванути від цього всього, що ми тут робимо. Що воно? Що це?
Що? Мы готовы на все. Я писать могу, я не могу говорить.
Знімаєш ще? Нашу?
Все, а ти знімала, йо!